Тож, чи надовго припинилися бойові дії, яку роль у цьому зіграли Сполучені Штати Америки? Цю тему будемо обговорювати сьогодні з гостем нашої програми. До нас долучається Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, пані Олено.
Якщо так зробити коротенький огляд того, що пишуть у засобах масової інформації, як українських, так і в міжнародних, затишшя в цьому регіоні називають наразі напруженим і хитким. А якої ви думки дотримуєтеся?
Ну, станом на зараз відбулося зрушення статики, да, в який регіон перебував вже з 23-го року, з початку подій 7 жовтня, коли Хамас напав на Ізраїль і прикордонні поселення Ізраїлю біля сектору Газу, і потім війни в Газі. І цим характеризувалася, в принципі, ситуація в цьому регіоні, оскільки, як мінімум, Хезболла і хусіти, вони долучилися до війни Хамасу проти Ізраїлю. За весь час відбулася певна динаміка, негативна для Хезболли і для Хамасу. Але війна в Газі продовжується і краю і не видно. Ну, в тому вигляді, в якому вона відбувається. І от на цьому фоні зростають суперечності і конфліктність між Іраном та Ізраїлем. І обидві сторони порушують червоні лінії, яких вони дотрималися впродовж тривалого часу, не завдаючи удару один по одному. І от, власне, з квітня 24-го року це табу знято. Тобто ми бачимо ескалацію. До цього моменту ці війни відбувалися by proxy, тобто через агентів, так? І вони здебільшого стосувалися, ну, були війни малої інтенсивності. Те, що ми побачили зараз, або впродовж 24-го року, коли були взаємні удари з боку Ізраїлю, з боку Ірану по території обох країн. І от в 25-му році, як вже повномасштабна війна, <coughs> вибачте, яку там зараз вже називають 12-денна війна.
12-денною, так її вже так охрестили.
Так, да, тобто це вже такий пік ескалації, і кожна сторона, ну, як мінімум, ви абсолютно праві, звітується про свою перемогу. Чому так відбулося? Я думаю, що Ізраїль ставив перед собою мету знищити ядерну програму. Це перша мета. Друга мета опосередкована, яка була озвучена устами прем'єр-міністра, міністра оборони Ізраїлю, це повалення режиму Алі Хаменеї, тобто режиму, як ми звикли казати, режиму аятол в Ірані.
Але ця ціль досягнута не була.
Ця ціль не була досягнута, і тут можемо далі проаналізувати, чому це сталося. А оцінки, наскільки ядерна програма Ірану зупинена і не може бути відновлена, різняться. Тобто є думки про те, що там до цих думок пристає і президент Сполучених Штатів Америки, що ця програма знищена і немає сенсу до неї повертатися, до обговорення цієї програми. Є думки інших експертів, які вважають, посилаючись в тому числі на іранські джерела, що уран був вивезений, збагачений, і результати ударів не були такі очевидні. Натомість в тому ж самому Ірані також є різні думки, і це залежить від, як кажуть, місця сидіння. Тобто Алі Хаменеї в останньому своєму зверненні до нації він сказав, що ядерна програма жива, що нічого не вдалося зробити, і наголошував, власне, на перемозі. Тоді як є інформація з самого Ірану про те, що все-таки
Якусь частину знищити таки вдалося. Є така.
об'єкт збагачення урану Фордо, про який, власне, всі казали, що він, як мінімум, не перебуває в непрацюючому стані або пошкоджений. Як і подивитися з точки зору Ірану, то, без сумніву, головне для них було втримати режим. Тобто сам факт того, що, скоріш за все, їм не вдалося втримати небо або забезпечити безпеку з боку ізраїльських літаків, це було прогнозовано, тому що вже в попередні удари, які здійснював Ізраїль по об'єктах іранських в 2024 році, вони здебільшого були спрямовані якраз на засоби ППО.
А до речі, а чому так сталося?
І
Як ви вважаєте? Дуже цікавий момент, мені здається, полягає в тому, що Іран все ж таки, наприклад, союзник так чи інакше Росії у війні проти України, тому що іранські шахеди, як ми знаємо, ми їх ледь не щоночі спостерігаємо над українськими містами. Тобто от на такі розробки у них були сили і ресурси. А для того, щоб забезпечити себе там, наприклад, засобами ППО, тобто у них не вистачало технологій, чи от чому такий Ну, ось так саме з протиповітряною обороною сталося.
Ні, технології у них є. Тобто якась кількість власних ракет протиповітряної оборони вони виробляють. Інша річ, можливо, цього не вистачає, можливо, да, або, ну, скажімо, в цій війні вони не врахували те, що удари будуть наноситися літаками, та, тобто інша швидкість запуску цих ракет і багато чого іншого.
Не вистачило, так?
Можливо, частина застарілої ППО. Ну, і ходять різні чутки навколо цієї історії, в тому числі з російськими С-400, чи то вони були вже на бойовому чергуванні, чи не були, чи вони були розгорнуті, ці системи, чи досі не розгорнуті. Але в будь-якому разі це, звісно, такий дуже серйозний ляпас Росії.
І факт залишається фактом, тобто цього не вистачило для оборони.
Да. Цього не вистачило абсолютно, і от я ж кажу, що попередні удари були цілеспрямовано направлені на засоби протиповітряної оборони. Тобто тут зрозуміло, що вона вже була до цього моменту ослаблена.
І тут ще такий цікавий факт, що, пане Ігоре, ми минулого тижня цю тему якраз обговорювали ще до того, як Сполучені Штати Америки вдалися до таких рішучих кроків. І тоді, якщо пам'ятаєте, Трамп теж говорив про те, що йому потрібно 2-3 тижні для того, щоб він зрозумів і вирішив, що як саме будуть діяти Сполучені Штати в питанні Ірану. І як ми бачили, все не те, що за 2-3 тижні рішення ухвалилося, а за 2-3 дні фактично, так, після цієї заяви. А як ви вважаєте, чому? Чому Сполучені Штати Америки все ж таки вирішили в цю ситуацію втрутитися?
Ну, очевидно, знаєте, це такий ефект переможця. Тобто, коли видно, що та чи інша сторона перемагає, то тоді є сенс, як кажуть, туди втручатися і отримати лаври. І, власне, здебільшого, я от чую, як ізраїльтяни коментують часто цей конфлікт, і вони кажуть, ну, це, без сумніву, перемога Сполучених Штатів Америки. Тобто вони кажуть, не перемога Ізраїля, перемога Сполучених Штатів Америки. Чому? Ну, тому що це так, з огляду на Дональда Трампа, давайте віддамо всі лаври перемоги успіху йому. Тобто, по великому рахунку, від цього, як кажуть, ні холодно, ні жарко. Головне, щоб був результат. І я думаю, що це зіграло ключову роль, те, що, в принципі, засоби ППО були зруйновані, тобто нічого не загрожувало американцям в їхній атаці на Іран. Ну і відповідно, крім всього іншого, справді здавалося, що справа вже майже зроблена. Залишилося поставити такий авторський підпис. І от, власне, Дональд Трамп віддав наказ поставити цей авторський підпис. Хоча от всі ці історії, там, починаючи з 13 червня, коли удар був нанесений в п'ятницю, незважаючи на те, що начебто в неділю мали бути переговори, і якби іранці точно не розраховували, і було різні, так би мовити, міркування з цього приводу, і от багато хто з них або посилався на переговори в неділю, що точно до неділі удару не буде, дехто казав, що до понеділка, тому що у Біньяміна Нетаньягу мало бути весілля сина в понеділок. А виходить от так, як вийшло, так як вийшло. Да? Тобто цей фактор раптовості, який серйозно зіграв на користь Ізраїлю. Ну і потім вступ в Сполучені Штати Америки в цю війну.
Тобто можна сказати, що Дональд Трамп ухвалює такі радикальні рішення тільки тоді, коли він розуміє, що вийде звідти переможцем. Тут просто цікава аналогія напрошується на російсько-українську війну.
Да. Да, я думаю, так. Я думаю, що це міркування не останнє, а може навіть і перше.
Як ви оцінюєте ефективність ізраїльських методів у цій війні і що їм дозволило бути настільки ефективними?
Ну, дивлячись, що, ну, наприклад, якщо ми говоримо про удар по Ірану 13 числа, то, звісно, фактор раптовості був дуже важливим. Хоча і без цього очевидно, що Ізраїль переважав в повітрі, і однозначно йому вдалося повністю знищити протиповітряну оборону як цілісну систему. Крім цього, звісно, те, що на території Ірану діяли різноманітні агентурні групи. А тут навколо цього багато чуток. Тобто можна припустити, що іранці просто вербували, ізраїльтяни вербували місцевих за гроші або з ідеологічних міркувань. Частково, очевидно, кожною з цією групою керували ізраїльські агенти. Але сама операція була, без сумніву, такою, ну, видатною. Тут важко щось сказати проти цього.
В принципі, багато хто порівнює операцію і удари, які здійснювали ізраїльтяни по території Ірану вже безпосередньо з самого Ірану. Багато хто порівнює з українською павутиною. Але я тут хочу сказати, що у Мосада є такий досвід і був раніше. А от, наприклад, в 24-му році, коли вони здійснювали удари по і вбивства лідерів, наприклад, політичного бюро Хамасу, та, Ісмаїла Хані. І вони якраз це робили з території Ірану безпілотниками, тобто це той самий почерк. Так що у них є досвід, у них є мережі, у них є ресурси для того, щоб вести розвідувальну і підривну роботу всередині Ірану. І це також доволі ефективний метод протидії іранської армії, іранським спецслужбам.
Ми вже на початку програми трошки...
А що не вдалося, можна сказати, що виявилося, що іранські ракети все-таки обходять, частина іранських ракет все-таки обходять залізний купол, і не тільки, да.
Та-та, будь ласка. Бачили там і руйнування, показували так, ледь не в прямому ефірі.
І в принципі, і тут ви ж розумієте, що не лише залізний купол, хоча там, ну, справді багато кажуть, що залізний купол здебільшого орієнтований все-таки не на балістичні ракети такої швидкості. Але, ну, інші ж системи там стояли, і американці допомагали, і багато хто інший, і авіація декількох країн була постійно задіяна для того, щоб збивати частину ракет і безпілотників. Але все одно руйнування сталися, були загиблі, тобто це демонструє, в тому числі і Ізраїлю, що вони вже не у безпеці, тобто вони перебувають в зоні ураження. І, очевидно, оскільки ракетна програма Ірану точно буде продовжуватися, ніхто не зможе її заборонити, то, в принципі, можна говорити про те, що і ця історія про розширення небезпек і зміщення червоних ліній. Тобто тепер це вже не є якимось там перешкодою ментальною на шляху щодо нанесення ударів по Ізраїлю там, ракетами середньої дальності з території Ірану по населеним пунктам або по іншим об'єктам на території Ізраїлю. Так само і
Тобто певна така точка неповернення вже пройдена, так? Якщо робити висновок з ваших слів.
так, да, точка неповернення пройдена. То те, що зараз відбулося, ну, тобто таке перемир'я, тут воно можна його інтерпретувати по-різному. От як я сказав, у всі країни, які брали участь в цьому конфлікті, Рапортують про перемогу. Але якщо подивитися на цю ситуацію з точки зору ходу війни, то видно було, що в якийсь момент, оскільки перший удар не призвів до колапсу системи іранської, і іранська система змогла організуватися і почала чинити опір, і їй через якийсь певний час, там на третій, четвертий, п'ятий день війни їм вдалося пробити цю протиповітряну оборону ізраїльську, то стало зрозуміло, що війна виходить на певне плато, де, в принципі, так, знаєте, на обрії з'являється війна на виснаження. І в цій історії для Ізраїля війна на виснаження – це величезні ресурси, які просто він не в стані потягнути. Тому Беньямін Нетаньяху вже, от, здається, на 11-й чи 10-й день війни він якраз щиро казав про те, що ми не допустимо, щоб Ізраїль був втягнутий в війну на виснаження. І от це можна було оцінювати по-різному, це, ну, от якраз це було в контексті можливого удару американців по Ірану, і припускаю, що ізраїльський прем'єр розраховував, що цей удар буде більший, що він буде регулярним, і що це буде серія ударів. І тоді, в принципі, Іран капітулює. Але, ну, Дональд Трамп вирішив, що одного удару достатньо для демонстрації сили, і далі він виходить з цього конфлікту. Чому? Тому що так для нього це не дуже вигідно. Для нього це не вигідно, тому що попереду вибори, збурення в Штатах, і дуже багато питань до нього тоді і Сполучені Штати Америки, і серед...
Тобто на такий одиночний крок він готовий, але для того, щоб системно якось протидіяти, то на це Трамп не піде.
Ну, одиночний крок, да, і тому що він 100%, ну, майже мав 100% гарантію успіху. А далі, да, ну, то, розумієте, подальший розвиток ситуації, там, припустимо, який призведе в майбутньому до повалення режиму, до хаосу в цьому регіоні, з абсолютно непередбаченими наслідками і втягування, так чи інакше, американців в цю війну, логічно це відбулося, то от якраз, ну, ні, зараз є пауза.
Тобто це невідворотньо все одно, на вашу думку?
Ця пауза може затягнутися на доволі довгий час. Чому? Тому що якщо вірити, ну, певним заявам, які звучать зараз, чи це з Вашингтону, чи з Тель-Авіву, поки немає підтверджень з боку арабських країн, наприклад, що готується якийсь пакет документів, який вирішить і зупинить війну в Газі. Тому що війна в Газі – це такий подразник, який постійно створював напругу. Ну, ясна річ, що палестинське питання в цілому залишається актуальним, і без вирішення цього питання навряд чи можна говорити про якісь нові угоди Авраама з арабськими країнами. Але якщо то ці чутки, поки що це на рівні чуток, правдиві, то, звісно, Сполучені Штати Америки можуть побачити в цьому вікно можливостей для того, щоб таким одним махом вирішити палестинське питання. Я маю великі сумніви, що тут ситуація може бути вирішена отак швидко, як, скажімо, в ситуації 12-денної війни. Але, тим не менш, от ця нова динаміка, вона, в принципі, ну, не те, що надихає, але стає цікавою. Тобто там з'являються нові слабкі сигнали, яких раніше, ну, практично не було помітно.
І на сам кінець, пане Ігоре, таке до вас запитання: а ядерні удари в межах цієї війни можливі чи ні?
Ну, не думаю, не думаю. Ну, тобто тут лише одна сторона може, принаймні станом на зараз, нанести удар. Це Ізраїль нанести удар по Ірану. Оскільки немає жодних доказів того, що Іран має атомну бомбу, а всі, так би мовити, вся інформація, яку ми маємо станом на зараз, і навіть вже після цієї війни, говорить про те, що у Ірана не було достатньої кількість урану достатнього, ну, тобто збагаченого до рівня, з якого можна було зробити ядерну бомбу, саме з 90% збагаченого урану.
А Ізраїль наразі на це не піде.
Ну, а Ізраїль, ну, я сподіваюся, що вони на це не підуть.
Дуже вам дякую. Дякую, що сьогодні так докладно нам прокоментували і все простими словами пояснили такі складні речі. Дякую. Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. І на цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню програму. За QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані, ви можете перейти на наш YouTube канал і подивитися ще більше наших випусків. А ми обов'язково побачимося у наступних наших ефірах. До зустрічі.